М С, представтесь.
Пачіно Аль молодший.
Рома Flash, він самий поплавок! Є-є-є.
Перший раунд, М С справа.
Це типа я, да? Для початку розкажу, як ми з Чино попали в пару. Приходить до мене Бог і говорить: от, Рома, ти нормальний пацик, і в мене є, <laughs> в тебе є одне бажання, яке я втілю в реальність. Ем, Підтримуйте, будь ласка. Я кажу, в принципі, в мене все є, мені нічого не треба, але скоро в мене буде батл. Він питає, якого ем сі, з якою саме хочеш начинкою? І я сказав так, щоб він зрозумів, хочу Альпачинку. І Господь Бог брякнув Тарасу Бабійчуку, вони порішали, і ось ми тут. Потім влаштували вечірку, не жаліли печінку, тебе спалили, коли в параші ти відкривав тіпу ширинку. Ти сказав, це не те, що ви подумали, і ми були згодні, що помилились. Але коли зайшли через хвилину, тільки біль в твоїх словах, блядь, спалились. Кожен із тих задротів в чаті мою поразку тут вангують. Є-є. Кожен із тих задротів в чаті мою поразку тут вангують, не знаючи, що в репі валю своїми панчами, немов кунг-фу я. Ти класний репер, а я хуйня. Всі знають, хто сьогодні проїбе. Всі скажуть поплавок, скажу, пішли нахуй не єбе. Тому це принциповий бій. Люди, я то себе знаю, адже навіть коли мені тьолка говорить ні, я беру її за гриву і не відпускаю. Адже напроти мене Альпачіно, небезпечний тип доволі. Він настільки, сука, ганстер, що піздив булочки у школі. Настільки ганстер, що в ній прогулював уроки. Настільки ганстер, що коли зачепить прохожого, обертається і каже, ти що, типа такий широкий? І не важко здогадатись, про що далі йтиме мова. Твоя мала – це як мівіна, три хвилини і готова. Раунд!
Ой, ой.
М С зліва.
Навпроти мене трушний реп, A K A єбаний стид, андерграунд. Хм. Цей пацан собі листить, якщо ти андер, то в мене самий білий стиль. Я тобі не вірю, Рома, тому кажу, дебіл, рости. І хоча світити недорепом на версусі тепер мейнстрім. Тепер це сільський сральник, який насилують глисти, такі як ти, Рома. В твоєї чупакабри на цицьках волоски. З носа тече, мабуть, мозги, батлити. Було би з ким. Відкрию тобі тайну, твоя сорочка made in Basic. Дітей знаходять в капусті, тебе знайшли в унітазі. Тебе це заділо, як тоді, коли тобі сік не продали. Приніс продавщиці паспорт, продавщиця поржала. Ніщо так сильно не бісить, як мат по спині. Твій реп партнер Льоха. Скажи, це матка свині? Вони вдвох в унісон скажуть тобі, знаєш, так треба вміти, man. Барига, який продає вам траву в пеклі горітиме. Чому? Бо у твоєї сучки в щелині вміститься потяг. Скажи, нехай рота закриє в кімнаті протяг. Ховайся туди, бо моє панчі гаряче, ними тебе кручу на пальці, як баскетбольний м'ячик. Надіюсь, тобі буде не перелепки, підер, бо це злосний шит. В твоєї малої більше щетина, чим в тебе. Хто з вас мужик? Да мені похуй, мене від обох вас тошнить, але відерчі, покажи ще щось, чи така страшний.
Раунд.
Справа.
Суперник навіяв страх. І піде з ним. І кожен зрозуміє тут, що не піздим. Ні, то буду в полоні, шматок правди в долоні. Я відправляю емсі взад, поле місце в талоні. Від вас багато воні, немов тут подохли коні, але всім цікаво, як ти будеш виглядать на моєму фоні. Виграв Чезара і Андела, блядь, досягнення на все життя. А я з музою настільки тісних, що в неї до мене почуття. Якщо ти хіп-хоп джедай, я тут майстер Йода. Я холоднокровний, адже пустив по венам два кубики льоду. Ти взяв псевдонім кіноактора, ах ти ж рідкісне гівно. Так піздуй із цього батлу, тут тобі, блядь, не кіно. Пам'ятаєте, як скидались на АТО грошима, хто скільки зможе на відборі, пам'ятаєте? Так і йому давайте скинемося по личці, адже так як ти виступали цигани по дорозі до Львову в електричці. В твоїх текстах, в твоїх текстах фігні багато, як в треках крека ніжності, а я як блендамет, моя поява на батлі додає йому свіжості.
І тому невідома сила прибути мене сюди просила. Просила сильно настільки, як мати свого сина. Всім плювать на ці деталі, що мутиш ти підземний саунд. Я закрив тебе в підвалі, оце справжній андерграунд. Раунд!
Справжній андерграунд.
М С зліва.
Скажи мені, Рома, тобі не важко бути лохом? Світ найобує тебе, а ти вдаєш, що тобі похуй. І з яких це причин хтось повинен тебе поважати, якщо тебе слухають діти, коли хочуть поржати? Ти гном. І на студії стойку опустив нижче плінтуса. Перший раз подручив з допомогою вантуса. Ти такий кумедний і милий, як мій хуй після бані. Коли тебе штовхають, кажуть: перепрошую, пані, твій тато впевнений, що ти не син, а дочка. Тьолкою своєю хоч сарай підпирай, вона ніхуя не гнучка. Поплавок. А твій хуй, мабуть, в формі гачка. Твоя красна пьорочка виколупує тобі рими з очка. Твоє лице нагадує лице кота після кастрації. Ти handmade, точніше результат ручної праці. І може, якби в дитинстві мама била більше по сраці, ти б не стояв тут в пошуках овацій. Бля, я забув там. Підтримайте. Добре, добре. Не дивись на мене, як баран на нові ворота, я читаю тебе, ніби киси грає з ботом. І давай реви, що це неправда, і не може бути правда, це тур. Ой, останні букви перепутав. Раунд.
Є-є.
М С справа.
На різних батлах я виніс так багато тварин, яких я не розумів. Я просто хочу спитати тебе, чому ти на них так схожий? І чому в мене ціла купа дивних панчів, яких ти б не зрозумів, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Йоу, йоу. Такі текста я тут калякав, що в кожному слові моєм суть. Така ось правда в нас, малята, що альпачинські панчі сьогодні моїм панчам відсосуть. Шкода, сьогодні ми зустрілись. Хотів залишить тебе я на фінал, адже кожен раз, коли у Львові хожу я синій аватар. Ти самовпевнений прийшов на батл. Це абсурд. Галіма Планка. Так і Галя приїхала з Іспанії і сказала: звіть мене Галіна Бланка.
Галіна Бланка. Своїми римами валю, як Джейсон Стетхем кулаками. Я не боюсь тебе, просто на вході мене ті страшні тьолки налякали. Твій реп – це погано, як для шлунку Кока-Кола, а мій хіп-хоп – це баунті, сука, райська насолода. А доки слово не дійшло до суддів, тому давай розкинем тут по суті. Що стало з ем сі? Вони як тьолки ображаються, немов в неї критичні дні, а в мене свято наближається, це ще не реп. Штани широкі і білі нігерські кросовки. Лозунг нинішніх ем сі «За любой кипиш, кроме голодовки». І вони йдуть, за жирний біт готові тут лизати сраку. Через п'ять років кожен другий репер готовий за це буде стати раком. Забули про культуру, адже не знають, що для справжніх вона значить. Хіп-хоп – це перш за все душа, не тільки скілзи, флоу і панчі. І тому байдуже, хто з нас вирве перемогу. Я вийду з клубу після батла і мене вирве на дорогу. Можливо, хтось з присутніх оцінить цей наростаючий ритм, адже скоро репер буде існувати в червоній книзі як вимираючий вид. Раунд!
Ти забув, що тепер кожен другий репер, тому не вимрем. І хто така Галя? Ладно, можна бубити.
ем сі зліва, третій раунд.
Дайте шуму трохи.
Я сказав, так і Галя. Так і Галя.
Після того, як я закінчу цей куплет, твоя баба з тобою порве. Всі твої друзі тебе не любитимуть через твій недореп. Між словами «Йолоп» і Рома Flash навіки проведуть тире, а ми всі дружно з тебе поржем, бо тебе винесуть ногами вперед. От в твоїй башці родилась думка, кого біса я тут забув? Кріпак, ти забув, хто тут осавул, і як би ти не тиснувся, ти не пердиш мікрофон ні капельки зла. Поплавок, ти от тішся, бо я ж тебе поки й нахуй не слав. Хоча, похуй, де нахуй? Маленький Рома поліз покоряти вершина Версуса. Ось і перша перешкода, і маленький Рома всосав. Це не чорна полоса, тобі просто не повезло. Ти надто тупорилий репер, щоб мутити нормальне музло. Бачив Ареса? Бачив?
Бачив, як його не побачив?
Він злий і пузатий. Бос левела. А ти ловиш лящ моїм хуйом і получаєш level up. Це тому, що в твоєї сучки є скілси, яких ти так хотів. Два хуї одразу смокчить на п'ятьох, крутить бігуді. Вибач, я тебе задів, та блядь, я навмисне. В твоєї сучки конвульсія, алкоголічка, визнай. За бутилку шарідану їй любий в рот бризне. Ти споїв її раді сексу, але це ваше особисте. Двері закриті наглухо, Рома під каблуком. Сука хоче куні язик Роми в мосі Лукав, вверх-вниз рука. Рома робить їй коктейль. Для того, щоб споїти її, він винайняв готель. Вона нажерлась, як свинота, він світло виключив. Храпить, значить, не проти, не зря цілу ніч дрочив. Зняв дідові шорти, в яких той йому секс напророчив, але раптом з неї потекла рвота, і вона відкрила рочі. Очі. Рома, Рома! Рома не розгубився, налив їй ще коньяку. Цього разу вирішив діяти без ніякого натяку. Так, народ, він у ній, вся рідня кричить браво. Раз піхнув, другий раз, третій і раунд.
Дайте шуму! Слово суддям.
Альпачіно. Чіно.
Класна пара, двоє молодці. Пацана справа чуть більше досвіду. Ти теж молодець, Альпачіно.